Коли небо вкривалося темно-синім пледом, а перша зірка несміливо підморгувала згори, плем'я зібралося навколо великого вогнища. Вогонь потріскував, ніби теж хотів слухати історію, яку розповідав учитель. «А тепер, – сказав учитель, – кожен, хто вірить в Ісуса Христа, Божого Сина, буде жити з ним вічно». Настала тиша. Лише вогонь потріскував, а здалеку долинав протяжний спів степових собак. Серед слухачів сидів хлопчик на ім'я Ічо, сміливий і серйозний юний індіанець. У світлі вогню його обличчя виглядало особливо рішучим. Він замислився, а потім підняв голову. «Якщо Ісус віддав своє життя за мене, – тихо сказав він, – я теж хочу подарувати йому щось важливе». Він сидів навпочіпки і трохи похитувався, як це роблять у їхньому племені. «Я подарую йому свій мисливський лук», – рішуче промовив Ічо. Діти навколо вогнища перезирнулися. Вони знали, скільки праці та часу Ічо витратив на виготовлення цього луку. Учитель похитав головою. «Ісусові не потрібен твій лук, Ічо». Хлопчик здивувався. Потім погладив свого великого доброго пса, що спав поруч. «Тоді я подарую йому свою собаку», – твердо сказав він. Учитель лагідно усміхнувся, але знову відповів: «І цей дар йому не потрібен». Вогнище затихло, наче теж прислухалося. Ічо насупився. Залишився тільки один найдорожчий подарунок. «Тоді я віддам йому свого коня», – вигукнув він, ніби це було найважче рішення в його житті. Діти навколо тихо ахнули. Кінь – це й гордість молодого воїна. Але учитель м'яко сказав: «І твій кінь не потрібен Ісусові». Ічо перестав похитуватися. Подивився на вчителя і прошепотів: «Але у мене більше нічого немає, тільки я сам». Учитель поклав руку йому на плече. «Саме тебе він і хоче, Ічо, твоє серце, твою любов, твоє життя – це найдорожчий дар для Бога». Ічо усміхнувся, а вогнище спалахнуло яскравіше, ніби раділо разом з ним.